Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і поїхали. У нас препарація нової, зеленої і дуже потужної жаби. Є люди рівні, а є рівніші. Коли зараз у часи Зе-Банкової якогось потужного державника підозрюють у корупції, то зазвичай є два варіанти.
Вийди отсюда, розбійник.
Ні, абсолютно не цей. Цей порушник або тихенько іде в ліс,
Технічка десь уйду.
тобто тікає в Іспанію, або варіант два – роблять вигляд, що нічого не сталося. Отже, щойно на цьому відео ви побачили такого собі міністра єдності Олексія Чернишова. І так трапилося, що через підозру у схемі на відмиві, на секундочку, один мільярд гривень він ледве не втік за кордон.
Міністр національної єдності, віце-прем'єр Олексій Чернишов таки повернувся в Україну зі свого тривалого відрядження за кордоном і відразу отримав підозру. Чернишов сьогодні відвідав Національне антикорупційне бюро, що розслідує корупційну оборудку в будівельній сфері, в якій фігурують люди із оточення Чернишова.
І знаєте, було б дуже і дуже смішно, якби міністр, який має повертати українців з-за кордоння додому, сам би втік десь до Лондона. Ба більше, цей Олексій Чернишов дуже непростий чолов'яга. Зацитую Центр протидії корупції. Чернишов – це єдиний міністр, який літав у Карпати в дві тисячі двадцять першому році святкувати п'ятдесятиріччя років Єрмаку. Це, до речі, було дуже і дуже потужне святкування, за яким Володимир Олександрович Зеленський забув про дуже таку маленьку річ – готувати країну до повномасштабного вторгнення. І ще, як стверджує Це Пе Ка, у тому році Чернишов був таким віп-гостем на дні народження самого Володимира Олександровича. А як ми розуміємо, на такі приватні свята, ювілеї таких наших мощніших задержавників простих людей ніхто не кличе. Більше того, саме за епохи Зеленського у цього Чернишова трапився нереальний кар'єрний злет. І злі язики кажуть, що причина тому жінка Чернишова, яка буцімто є подружкою першої леді Олени Зеленської. Також дуже важливо зауважити, а хто є кумом цього Чернишова. Отже, його кумом, який хрестив одного із його синів, є ніхто інший, як Павло Лєблядь Мерседес. Це той самий настоятель колишньої Києво-Печерської лаври. І на секундочку, це людина, яка сама підозрюється у, зацитую, розпалюванні релігійної ворожнечі, виправданні та запереченні збройної агресії Ер Еф проти України. Також є дуже таким прикметним той факт, що вмовляти цього міністра повернутися додому, до Києва із Лондона, вмовляв його цілий бізнесюк епохи Зеленського, рішала молодий такий Коломойський, якого звати Тимур Міндіч. Ну а в цей же час, коли цей Чернишов так метикував, як же ж йому правильно повернутися і отримати повістку, але спустити цю справу, щоб її ніхто не розглядав. Так от, що цікаво, оборону проти українських ЗМІ тримав сам президент Зеленський. І він вийшов і розповів про те, що Олексій Чернишов має спецзавдання, він потужно відкриває хаби для закордонних українців.
Ну, за кордоном, звісно. Далі ще смішніше. Повернувся цей міністр єдності і одразу сказав, що в нього дуже загружений графік, і тому Вищий антикорупційний суд має перенести засідання, на якому йому будуть обирати міру запобіжного заходу, тому що взагалі у його робочому графіку немає жодного віконця, щоб піти в суд. Ну і що цікаво, уже під час самого судового засідання цей міністр сказав, що ви знаєте, я ні в яку відставку не піду. Ну чому? Тому що, знаєте, відставка, вона для лохів. Відставка за корупцію – це такі кейси, які дуже широко практикують в Європі. Там десь якась підозра маленька виникла, людина зразу подає заяву про відставку. Але ні, це не про Україну і про схему в, на суму в цілий мільярд гривень. Ні, це ж для лохів. Так само, знаєте, мене дуже цікавить оце, коли міністр уряду Зеленського каже, що дивіться, ви мені там знайдіть зручний графік, тому що у мене немає часу. Зате, коли в українських судах київських відбуваються якісь судилища над українськими військовими, ніхто ж не питає у військових, а що ви робите, чи є у вас час, чи є у вас щось в тісному вашому графіку, де ви б могли якось виокремити і справи по захисту України, і прийти на суд. Так от, військових тягають як собак і судять, коли зручно суддям і тим, хто клепає проти них справи. Більше того, знаєте, є такі дуже цікаві кейси. От судять одного військового, я не буду називати його ім'я, але не так давно він вийшов під заставу, і це бойовий пілот, і він зараз літає, уявіть собі, на вильоти. Тобто у людини є час і на суд сходити, і на бойовий виліт. Але не в цьому випадку. Тому, врешті, так і трапилося, як хотіли Зеленський і сам Чернишов. Суд послухав, ознайомився з цією справою та й випустив його під заставу у сто двадцять мільйонів гривень. Але, що цікаво, тут же Чернишов почав скаржитись, що у нього тупо немає таких грошей. Цитую: «Вважаю, що розмір застави є надзвичайно великим, зважаючи, що мої поточні рахунки перебувають в стані обмежень юридично». Ба більше, він розповів, що взагалі нічого не знає про оцю аферу, яка потягнула на мільярд збитків. Мовляв, вперше він чує про те, що там якісь квартири комусь видавалися. Що тут дуже важливо сказати, це ж були якраз люди з близького оточення цього Чернишова.
Знижки. Знижки на інвестиційні договори для певних фізичних осіб. Увага! Я жодних знижок не отримав, не отримаю і не планую отримувати. Ці квартири, ці інвестиційні договори мене особисто не цікавлять. Я не маю в них жодної потреби і ніколи не мав. З того, що, з того, що я бачив, ці люди укладали договори. Насправді є оцінка цієї ціни. Я розумію, що вони не, не покупали квартири, а покупали інвестиційні можливості щодо Квартири, які або будуються, або знаходяться на якійсь стадії забудови. Тобто, підкреслю, жодної вигоди з цього я не маю.
Отак міністр послизнувся на квартирному питанні. Тому загалом вийшло як у хохмі, яка тепер ходить всім твіттером або соцмережею X. Зацитую. Ось вам підозра. Ок, давайте так, я зараз звірю з графіком. На суд є вікна всередині жовтня. Норм? Норм, звісно, що питаєте. Гарного дня. І більше того, цей чоловік на голубому глазу потім вийшов в кулуар і розказав, що ну дивіться, я часто їжджу в відрядження, і якщо треба буде ще поїхати в відрядження, звісно ж, я поїду.
Те, що стосується закордонних відряджень, очевидно, що в мене є план, як я вже казав сьогодні під час судового засідання, і це відомо всій країні. Мої відрядження відбуваються регулярно, майже кожного другого тижня я маю відповідні завдання і спілкуюся, зустрічаюсь з європейськими урядами, також з українськими громадами в різних країнах, також з міжнародними організаціями. Тому, напевно, цей графік буде певною мірою відкоригований, але я сподіваюся, що незначним чином.
Тобто цілком може виникнути ситуація, коли якось таки цей Чернишов поїде у відрядження і пропаде, і шукає цю щуку у річці. Тож давайте зафіксуємо, що тут не так. Таке враження, що ми подивилися новий номер дев'яносто п'ятого кварталу про потужну корупцію своїх. Але, звісно, такий номер у цьому розважальному шоу імені президента нам не покажуть. Ба більше, ми бачили не один раз, і це вкотре повторюється історія, коли на Кабмін Зеленського тягнуть молоді рила, розповідають, що от вони такі перспективні, що таких реформаторів ніколи не було і не буде, що вони всі молоді і розумні, там в двадцять чотири вже керували топ-компаніями. Але, знаєте, ти трошки пошкребеш і виявляється, що це люди чи то Єрмака, чи то якісь подружки першої леді, чи то люди, які там тусять на днях народженнях Зеленського і Тимура Міндіча. І зазвичай це такі абсолютно гнилі істоти. Друге, це теж дуже важливо ще раз зафіксувати, Зе-Банкова дає поблажки на судових засіданнях своїм людям, але коли мова йде про українських військових, то, безумовно, ніяких поблажок не буде. І зважте один момент. Зараз цей міністр буде ходити на волі, без арешту, і так він може впливати на інших персонажів, які фігурують у цьому кримінальному провадженні. Ну і окремо зауважу, що прикметно, що ще донедавна, до появи кандидатури Юлії Свириденко, цього персонажа із маленькими свинними глазками дуже активно сватали на пост прем'єр-міністра України. Так от, що показують нам всі ці ігрища із судами, із підозрами, які не могли вручити міністру цілий рік, до речі. Цілий рік тягали цю справу САП і НАБУ. Так от, все це означає, що Зеленський дуже не хоче здавати у руки правосуддя своє найближче оточення. І, очевидно, це буде лекалом його поведінки самого на майбутнє.
Коли хтось висуне підозру проти самого Володимира Олександровича. От тоді наш президент за такою схемою буде брехати, що він дуже зайнятий, що в нього немає віконець в графіку, що він перебуває за кордоном, відкриває хаби, що він домовляється про патріоти, що він домовляється про гарантії безпеки і взагалі він дуже бідний, хворий і нещасний. Також загалом це дуже цікавий штрих про тих людей, які називали себе, що ми слуги народу, але, знаєте, стали відвертими паразитами на тілі українського народу. І в мене є така ідея перейменувати партію «Слуга народу» на те, що називається «паразити на тілах українців». Тому все це чітко нам показує, що зе владу, зе шоблу дуже тяжко буде відірвати від влади. Вони дуже хочуть, щоб правосуддя їх не торкалося, навіть в такому вигляді, яке воно є в часи нашої війни. І всі ці міністри, всі ці друзі президента Зеленського будуть проходити, відбріхуватись, і ніхто не буде класти заяви про відставку. Чому? Тому що президент вважає, що йому можна, що в нього є рейтинг і що він може легко проскочити на другий термін. Тому дуже уважно ставтесь до цих рейтингів і до всіх заяв умовного Єрмака, який каже, що дивіться, ми там радимо президенту нашому, що він йшов на другий термін. Якщо президент хоче обманювати українців, ми маємо зробити разом цього президента, але не так, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а уже інакше. Всім дякую за увагу. Це був розбір, що ж не так із справою Чернишова і настільки ця людина близька до президентської подружньої пари. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю справу і чи можна відпускати на волю людину, яка була на верхівці схеми в один мільярд гривень. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ і по можливості, якщо ви хочете, ставайте нашими спонсорами та патреонами.